Поговоримо про заяви, які от буквально напередодні прозвучали. Україна представить план перемоги Джо Байдену і кандидатам у президенти Сполучених Штатів Америки Камалі Гарріс і Дональду Трампу. Саме так у своєму відеозверненні зазначив Володимир Зеленський. Раніше президент зазначав, що план побудований, аби бути реалізованим завдяки підтримці міжнародних партнерів, а не залежати від волі Росії. Давайте почуємо більше.
Незмінно працюємо з представниками обох партій в Сполучених Штатах Америки. На полях форуму в Італії провів зустріч із делегацією Конгресу США. Говорили, зокрема, про план перемоги для України, про певні його деталі. А повністю ми представимо всі кроки президенту Сполучених Штатів Байдену і обом кандидатам у президенти Трампу і Гарріс. Головне для нас зараз на початку осені максимально зміцнити позиції України.
Цікаво, судячи з усього, президент планує і прямує саме до Сполучених Штатів. Там Генеральна асамблея незабаром відкриється. Ну і, відповідно, можливо, може поспостерігати дебати президент Зеленський безпосередньо та в Сполучених Штатах перебуваючи. Ну і давайте додамо до всіх цих мирних зусиль, що в нас нового з'явилося. От, зокрема, канцлер Німеччини Олаф Шольц, очевидно, під впливом виборів регіональних, які мають не дуже вдалі результати для правлячої коаліції, заявив, що настав час обговорити завершення війни в Україні. Він також виступив за участь Росії у другому саміті миру і навіть наголосив, що має добрі стосунки з Зеленським, попри розслідування вибухів на Північному потоці, до яких, як стверджується, може бути причетна Україна. І навіть агентство цитує, що Шольц сказав, що Зеленський обіцяв йому долучити Росію до другого саміту миру в тому чи іншому вигляді, в якому ми ще поговоримо.
Ну, знову з'явився голос щодо мирних зусиль. Про це говорять в Індії. За даними місцевих ЗМІ, 10-11 вересня радник прем'єр-міністра з нацбезпеки Аджит Довал задля обговорення цього питання відвідає Росію. Зокрема, він має зустрітися особисто з Путіним. Також Довал візьме участь у зустрічі представників БРІКС із питань безпеки, де матиме переговори з росіянами і китайцями. Тож, пане Іване, як ви це розумієте? Як вживаються, можна сказати, всі дві ці такі події? З одної сторони, ми будемо давати план нашого бачення, як перемогти у цій війні, які кроки необхідно зробити, аби ми відновили свою територіальну цілісність, аби ворог покинув нашу територію. І разом з тим паралельним треком ідуть ось ці, не знаю, намагання, не намагання все-таки всадити Росію за стіл переговорів. Ну і, власне, де Росія буде просувати всім відомий цей план капітуляції.
Тут, напевно, потрібно розділити інтерес кожної з окремо названих вами країн. Окрім того, мир чи мирні переговори завжди визначають дві зацікавлені сторони і ряд сторін, які виступають, скажімо так, об'єктами переговорчих процесів. В даному випадку суб'єкти – це Україна і Росія, ну а об'єкти – це, зрозуміло, США, Британія, Індія, Китай, які мають свої інтереси і не завжди, скажімо, в інтересах зацікавлені, щоб були швидкі мирні переговори. Наприклад, Китай навряд чи зараз зацікавлений, щоб Росія зупинила війну чи була ослаблена, оскільки вони так через Росію чи руками Росії намагаються впливати на Центральну і Західну Європу. Тут зрозуміло, плюс закупівлі росіянами предметів чи, скажімо, засобів подвійного використання найбільше, напевно, Росія закупляє. Ми знаємо, що ті мільярдний імпорт-експорт, який зараз між Росією і Китаєм відбувається, він нікуди не зник, але також варто розуміти, що Китай і торгує з країнами Європи і Америки, і там неспівмірні обороти по відношенню Росії і Китаю.
Угу.
Але Китай сподівається впливати. Крім того, ми розуміємо, що є різні транзити дешевої нафти і газу в Китай, які навіть потім частково перепродуються через китайські фірми в Європі. Далі, щодо чому президент, власне, представив трьом кандидатам в США свій детальний план. Тому що, перше, оцього року проводилась соціологія в Америці, рівень довіри до українського президента там більше 40%, 45 чи 48.
Двом.
Тобто українське питання в Америці надзвичайно важливе. Звичайно, що у виборчих програмах політики намагаються, кандидати в президенти намагаються в американській демонструвати про свою абсолютну суб'єктність в переговорчому процесі, чи в процесі припинення війни, чи в процесі замирень, чи посадки за стіл переговорів. І дуже популістські пропозиції або дуже прості пропозиції, які там називають, зокрема той самий Трамп, який каже, я там за день закінчу війну і так далі в Україні. Ну, ми мали в свій час одного кандидата в президенти, який обіцяв за день закінчити, за три зупинити і по 1000 гривень по тодішньому курсу 2014 року виплачувати військовим. Але після цього ми мали і Іловайський, ми мали і маємо 10 років війни і широкомасштабне вторгнення. Я до чого веду? В такій війні простих рішень немає. Але оскільки війна в Україні, звичайно, що український президент для того, щоб не було маніпуляцій чи якихось популістських, чи абсолютно будь-яких пропозицій в межах Америки без України, звичайно, надає такий план, і тоді їхнім політикам прийдеться, кандидатам в президенти, а. Обговорювати цей план, б. Пропонувати конструктивні рішення відносно реальних заяв України, в. І реально розуміти, наскільки Путін хоче завершення війни, пропоную і обговорювати з ними, нехай через треті сторони, але обговорення, власне, мирного процесу. Про Німеччину
Або, можливо, ще, пане Іване, варіант Г, як передати цей план перемоги Росії? У вас до Трампа є якась довіра, що кандидат в президенти, який обіцяє зняти з Росії санкції в разі випадку своєї перемоги, не передасть цього плану росіянам?
передати, я думаю, що вони надіслані по міжнародними дипломатичними шляхами, але Трамп до виборів, Трамп після виборів, впевнений, абсолютно діаметрально протилежні будуть людини. Тому що одне, коли є передвиборча риторика, і зовсім інше, коли ти отримуєш країну і від твоїх рішень впливатиме багато моментів внутрішніх.
Ну, так.
Ну, тут таке, це ми можемо дискутувати навперед, в теорії ніхто не знає, але так.
Ну, зрозуміло, так. Ну і ми в дебатах завтра почуємо дебати між Камалою Харріс і Трампом. Післязавтра будемо це обговорювати. І цікаво, звичайно, можливо, за час, який минув, якось змінилися позиції кандидатів, тому що дійсно попередні дебати були ще у червні, і тому багато чого змінилося, в тому числі кандидат від демократів. Ну а щодо дат, коли український президент зможе до них донести цю інформацію, 23-го, я уточню інформацію, 23-го, 27 вересня відбудеться Генеральна асамблея ООН, тобто, ну, фактично через 2 тижні буде цей тиждень високого рівня, коли всі лідери з'їжджаються до Нью-Йорку. Відповідно, як раніше анонсувалося, на полях всього цього, цієї події, так і користуючись такою нагодою, президент якраз і буде говорити про свій мирний план, можливо, і з трибуни ООН щось про це скаже. Ми, я думаю, незабаром, деталей більше дізнаємося, тим паче чекати лишилося недовго. Лише 2 тижні, друзі, занотуйте, ось 23 вересня, да, буде більше подій і більше заяв з цього приводу. Ну, а ми, напевно, що, пане Іване, давайте рухатися далі до наступних тем. Я хотів би вам запропонувати долучитися і до нашого опитування, чи робить влада все можливе для уникнення блекаутів. Ой, перепрошую, чи у мене просто закріплено про газ, да.
Тут так, нещодавно була заява президента Азербайджану, що Україна, країна ЄС, звернулася до них в контексті продовження транзиту газу території України, власне, заміною російського газу на азербайджанський.
Чи... Да. Власне, чи треба Україні припинити транзит російського газу і нафти, так або ні? Як ви вважаєте?
Це пов'язано із блекаутом, це те, що ви сказали. Щодо транзиту, ну ми з вами не знаємо всіх договорів, які підписувалися в момент запуску цього транзиту, з якими країнами, хто є гарантами цього договору, і тут дуже багато нюансів. Але що ми маємо зараз? Зараз ми маємо, що Україна контролює Суджу, газорозподільчий центр, де, власне, і були, де і є один з газових труб, скажімо, чи шляхів у Росію, це Уренгой, Помари, Ужгород. Тобто газопровід, нафтопровід, там все на купі. Другий важливий момент. Пригадуємо, що Путін їздив в Азербайджан, і всі говорили, що це один з моментів, коли він шукає альтернативні шляхи для транзиту газу. Питання по газу, як на мене, не про транспортування російського газу через Україну, більше питання, чи це російський газ апріорі. Якщо він йтиме через Азербайджан і з націнками, накрутками ту ж саму Європу, і вже буде називатися азербайджанським, у мене питання, як це впливатиме на економіку Росії? Та майже ніяк. Свою суму вони отримали, свій газ вони відправили, видобули, і в кінцевому результаті тут проблема в рази більша насправді. Окрім того, те, що навіть ви згадували про курси Індії, Індія теж зацікавлена в перепродажі газу і закупівлі і для себе. І Індія теж намагається себе протиставити як одна з сторін навіть тому ж самому, чи альтернативу Китаю. А ми знаємо, що зараз Китай, власне, скуповує російський газ і нафту по дешевих цінах. Куди він його буде чи транспортувати, чи зберігати в себе, це теж питання. Бо одні говорять, що він готується до потенційної війни з Тайванем. А друге питання, чи він цей газ накопичує російський, скупляє для того, щоб їх там через забув. Але з іншої сторони, ми ж пригадуємо, що один з транзитних каналів газу Китай припинив у себе і фінансувати, і відклав.
Ну, пане Іване, то так чи ні?
Я до чого веду?
Так чи ні? Треба чи не треба?
Я до чого веду? Я не знаю, я повторюсь, я не знаю. А так мені я не можу оцінити цю ситуацію. Ну, здавало би, так, логічно питання ні. І Україна про це говорить. Але питання, наскільки в цьому заінтересовані країни Європи, наскільки вони впливатимуть. В будь-якому випадку це може бути переговорчий процес, наприклад, як був свій час зерновий. Бо в політиці, на жаль, немає чорного і білого, коли були зернові угоди. Якщо, наприклад, буде Європа там все-таки наполягати, чи навіть я не хочу слово шантажувати, а жорстко вимагати від України транзит газу за умови, наприклад, що зобов'яже Росію не наносити ударів по енергетичних об'єктах України або інші моменти.
Ну, дуже би мені хотілося, щоб було чорне і біло в бізнесі, але, на жаль, немає. І я повторюсь, питання купівля газу і транзит його як такого російського, чи припинення закупівлі російського газу як такого взагалі. Ось тут важливо це розділити.
Там, пане Іване, ну от ви згадали про Курську область, давайте про неї поговоримо. У російській Курській області Україна бере на себе нову роль, а саме окупанта. Втім, Збройні сили намагаються продемонструвати разючу різницю своєї окупації від московської. Про це пише The Wall Street Journal, американське видання. Воно зазначає, що Україна докладає зусиль, щоб відмежувати свою окупацію від кампанії Москви з крадіжками та стратами. Однак у соцмережах вже почали поширювати фейки про тортури в Курській області, і російські чиновники та держтелебачення діляться новинами про нібито воєнні злочини. Однак українське телебачення транслювало репортажі з окупованих міст, де волонтери роздають їжу та воду людям, які залишилися. А минулого місяця Україна запустила гарячу лінію для жителів Курська, які хочуть безпечного проїзду в Україну. Отже, пане Іване, що б ви додали до гуманітарної ситуації у Курській області?
Як кажуть російські неполітики, тут, знаєте, не знаємо всієї правди, чи як там вони люблять казати. Насправді суть в чому? Українська армія проводить військову операцію проти російської армії. Якщо воно відбувається на території Росії, значить на території Росії проти російської армії. Жодних територіальних претензій Україна не заявляє. Про жодну якусь частину російської території як суб'єкт України не розглядає. З другої сторони, Російська Федерація, сама назва Російська Федерація – це федеративна країна. Хай вони не виконують самі внутрішньої конституції, внутрішніх законів, але це федерація, тобто з певними автономними правами кожного регіону. Чому визначається автономний регіон? Якщо він може автономно себе забезпечувати необхідними засобами проживання, продуктами чи автономним навіть автономною промисловістю. Тобто Курщина як частина Російської Федерації вправі забезпечувати сама себе, і Україна не зобов'язана відбрати на себе відповідальність як країна, яка там, ну, ми не оголосили цю територію своєю, ми не оголосили її, що ми там постійно, і багато інших моментів. Якщо Курська область як суб'єкт Російської Федерації проведе якийсь свій внутрішній референдум чи багато інших моментів, чи місцеве населення звернеться до територіального керівництва з проханням, з пропозиціями чи там рішенням, я не знаю, як у них там все це відбувається, про включення до України чи Звернення до України про власне взяття їх під опіку чи так далі, тоді ми можемо це обговорювати. Наразі цієї інформації немає. Наразі є бойові дії з російською армією і нанесення російської авіації по російській території, по російських населених пунктах засобами вогневого ураження. Оце ми на даному етапі маємо. Для координації, повторюсь, для координації дій, абсолютно не для контролю. Так, в Суджі створена військова комендатура, але комендатури завдання – це більше припинення мародерства, це забезпечення належного підтримки населення, яке є потребує, чи тобто там особи з інвалідністю, люди, які не можуть похилого віку пересуватися для гуманітарного забезпечення. Але це абсолютно добровільне рішення України. І це жодними зобов'язуючими законами, міжнародними навіть договорами це не і пов'язано. Це приклад гуманності України і по великому рахунку не більше.
Угу.
Окрім цього, Курщина дала можливість посилити власне позиції України на переговорчій арені, навіть на переговорчому майданчику з Росією. Яка доля буде цієї Курщини, це ми вже можемо говорити після того, як будуть проведені певні переговори і консультації. Не можна, а це дуже величезна помилка, що хтось вирішив, що Україна займає Курську область для того, щоб її перетворити з об'єкту Російської Федерації на суб'єкт України. Це неправильно. Повторюю, це все-таки рішення.
Але ж, пане Іване, ви ж розумієте, чому деякі навіть ЗМІ західні приходять до такого висновку? Бо немає, ніхто не розуміє, не знає, в принципі, мети перебування українських військових на території Росії. Яка кінцева мета і які цілі ми ставимо. Тож, ну, такі припущення і роблять, що порівнюють нас ледь не з окупантами.
Нехай собі порівнюють і говорять, що хочуть. Знаєте, є завжди для бюрократизованої Європи і Америки можемо відповісти так. Не знаєш, як поступити, поступай по закону, і на тому все буде добре. І тоді би Росія не вторглася в Україну. А не вони би дискутували, що такі зелені чоловічки в свій час у 2014 році.
Угу. Власне, ще одну заяву маємо в контексті останніх подій на фронті. Україна заборонила російським військовополоненим телефонувати родичам. Про це заявив омбудсмен Дмитро Лубінець. І, за його словами, рішення про заборону телефонних дзвінків – це реакція на збільшення випадків жорстокого поводження росіян з українськими полоненими. Давайте почуємо деталі.
Було дуже багато дискусій з приводу можливості телефонувати російським військовополоненим до своїх рідних на територію Російської Федерації. Наша позиція була дуже проста. Згідно Женевської конвенції є право на листування, а не на телефонні дзвінки. Станом на зараз нам повідомлено, що у росіян зберігається можливість писати листи, але от право на здійснення телефонних дзвінків у них вже немає.
Чесно кажучи, для мене так собі покарання. Я не знаю, пане Іване, можливо, ви маєте іншу думку, наскільки, ну, дійсно це може змінити ставлення росіян до наших військових і цивільних, які перебувають в полоні на Росії. От не будуть тепер мати змогу росіяни дзвонити своїм близьким, і що? На що це впливає?
Отже, перш за все, що ми бачимо? Наскільки є застарілим міжнародне законодавство, зокрема у плані поводження з полоненими чи в плані ведення війни. Якщо в сучасному віці електронних комунікацій, власне, в законодавстві далі прописано листи. Але Україна про кожного полоненого повідомляє російські інституції. Проте або Червоний Хрест, або їхні там силові відповідні структури, це все одно комунікація відбувається через третіх осіб напряму по-різному, але їм надається інформація про полоненого.
Угу.
В такий спосіб, я впевнений, це більше буде активувати російське населення чи членів сімей цих військових для того, щоб його шукати. Хоча б для того, якщо навіть у них мотивація Лада Калина, якщо військові з них безвісті, вони то навіть Лада Калини не отримують згідно російського законодавства.
Ви вірите в це?
Тобто це все-таки змусить навантажити відповідні російські органи, бо Україна, по суті, майже перейняла на себе як обов'язки комунікатора чуть не напряму з кожним членом сім'ї полоненого. І то, що вони там, мало того, що ми бачимо, скільки включень, так, через телефонний зв'язок, коли вони абсолютно в синьому стані, і це я не говорю про тло за спиною у них, та абсолютно не розуміють навіть, що відбувається, виявляється, що їхній родич у полоні. Це в деякій мірі, крім цього, це зобов'яже, власне, російські, особливо зараз, коли багато російських строковиків потрапило в полон, активізуватися, відповідати їхнім структурам. Абсолютно, абсолютно, повторюсь, соти, 500, це не впливатиме на відношення росіян до українських полонених так точно, бо їхнє вже сформоване ставлення до військовополонених українців, воно вже стале, воно вибудоване як російською пропагандою, так і тих людей, яким доручено, скажімо, здійснювати нагляд і контроль за нашими військовополоненими. У них Питання емоцій чи людського вже давно позбавлене, витравлене з них російською пропагандою і муштрою, але це все-таки змусить родичів російських більш активізованих. Я думаю, що це не просто відбулося після Курщини, коли ми знаємо багато захоплено в полон там, окрім строковиків і тих самих ФСБшників, ну це правда. Там багато, багато інших, скажімо, афільованих в російську армію чи у парамілітарні організації тих осіб, яких все-таки Росія буде зацікавлена шукати.
Угу.
І окрім цього, це також впливати. Я думаю, що Україна намагається, я впевнений, що так є, просто про це ще не говориться, внесення змін у міжнародне законодавство в плані поведінки з військовополоненими, зокрема і про відношення до українських військовополонених. Але ми маємо розуміти, що ми маємо відкидати всі емоції в сторону, і ми маємо максимально, якщо Росія цього не буде робити, ми маємо максимально через міжнародні інституції, через особисті контакти впливати на те, щоб процес життєзабезпечення, проживання, перебування українських військових в полоні був максимально м'якшим. Я не кажу, що це буде м'який чи додатковий, але це має бути максимально м'якшим для того, щоб ми могли максимальну кількість наших полонених повернути в Україну.
Угу.
І тому, коли інколи в когось навіть зашкалюють емоції, що росіяни розстрілюють наших полонених, давайте розстрілювати їхніх, я вже не хочу навіть підходити до якоїсь міжнародно-законодавчої теми, бо ми бачимо так, як вона працює. Але, власне, що кожний російський полонений – це потенційний повернутий в Україну наш військовополонений, то все-таки ми маємо працювати не емоціями і розумом і думати про те, що нам потрібно повертати наших полонених. А повірте, що той росіянин, який вернеться в Росію, він або сам десь випаде з вікна, або просто нап'ється денатурату, або внутрішній поножовщині сам десь загине швидше всього.